Та що ви робите? Простих людей вбиваєте. Комуністи називаються. Кати!
Ми виконуємо наказ керівництва червоної лінії не допустити поширення епідемії. А ви всі заразилися.
Еге ж, і припиняючи ваші муки, ми якраз і рятуємо простих людей усього іншого метро.
Але що? Як? У нас же навіть температури! Навіть температури!
Вогонь! Твою ж наліво, ти чого, впритул вже поцілити не здатен? Притомився?
Та припини, сам здохне.
Яке сам здохне? Зараз Лейтюх прийде, він тебе поруч з ним покладе. Гайда, прикінчи його!
Дідько, чобіт захезав. Отже ж не таланить.
Та що вже тепер? Гаразд, повернемося карболкою заллємо.